America has made her position abundantly clear. We seek neither territory nor bases, economic domination or military alliance in Vietnam. We fight for the principle of self-determination, that the people of South Vietnam should be able to choose their own course, choose it in free elections, without violence.
Ми звикли чути, що американський капіталізм – це вільна конкуренція. Проте реальність кінця 19-го, початку 20-го століття – це закриті кабінети, перехресні ради директорів, банківські коаліції з продажу облігацій і контроль над грошовим киснем країни. Олігархія не впала з неба, вона керувала пульсом Уолл-стріт ще до народження Федерального резерву. У цьому випуску ми простими словами поговоримо про те, чому навколо нічного зібрання на острові Джекіл стільки змов, коли кілька людей писали схему нових грошей під грифом «таємно», то й як давав відпір концентрації влади, і чи насправді в архітектурі Федеральної резервної системи великі монополії не лишили шансів.
Один або двоє свідків вважали протекційний тариф головною причиною трестів. А вони наполягали, що високі митні ставки, відсікаючи іноземну конкуренцію, полегшують нашим виробникам об'єднання з метою контролю цін і вважають, що досвід останніх кількох років підтверджує це твердження. Так само, за їхніми словами, завдяки високим прибуткам, що постають із усунення іноземної конкуренції тарифом, капітал у такій мірі і із розрахунком на такі високі прибутки був притягнутий до вітчизняних галузей, що внутрішню конкуренцію було надмірно стимульовано, внаслідок чого й відбулося утворення об'єднань. Звіт промислової комісії США 1901 року.
Наприкінці 19 століття у публічній риториці США постійно звучить тема вільної конкуренції в президентських посланнях, партійних платформах і політичних виступах. На практиці ключові фінансові рішення ухвалює вузьке коло пов'язаних між собою людей. Суть проста: ближче до грошей, ближче до влади. Уже тоді працює механіка, яку згодом назвуть перехресними радами директорів. Одні й ті самі прізвища переходять із банків у ради залізниць, страхових і промислових об'єднань, так званих трестів. Чому так сталося? Бо великі випуски облігацій і реорганізації вимагали синдикатів. Банк, що розміщує папери, хоче мати голос у компанії, страхова – купувати свої цінні папери, траст – давати позики на день-два під заставу акцій. Так формується канал контролю над кредитом і розміщенням. Паралельно країна свариться про гроші. У 1896-му Вільям Брайан, лідер демократів кінця 19 століття та кандидат у президенти, у своїй промові «Хрест із золота» б'є по золотому стандарту і вимагає вільного срібла, більше грошей в обігу, легше дихати фермерам і боржникам та менше влади Уолл-стріт. Ця фраза стала символом антибанківського настрою країни на наступні десятиріччя. І тут важлива не кількість згаданих прізвищ, а мережа – хто, з ким і навіщо. Тримаємо просту карту: банкіри, промисловці, страховики, преса. Чотири вузли одного ланцюга. Спершу з'являються люди-мости. ДжонПірпонтМорган не просто банкір, а компановщик. Сталь Карнегі з'єднує з пароплавами, залізниці з вугіллям і страховиками. Поруч Джордж Перкінс і Генрі Девісон, організатори угод, хто з ким сідає і хто ставить підпис. Рокфеллери тримають у руках нафту і мають вагу в банках. Старший лишається в тіні, молодший уже політичний проєкт. Коли тестем молодшого стає сенатор Нельсон Олдріч, фінансові зв'язки переходять у родинні і вплив замикається. На іншому боці Уолл-стріт Якоб Шиф із банківського дому Кун і Леб прямо каже залізницям, на яких умовах вони ростуть. Август Бельмонт, трастові компанії Нью-Йорка.
Джордж Бейкер із First National та Джеймс Стілман і Френк Вандерліп із National City тримають кишені, через які йдуть зовнішня торгівля й великі корпоративні позики. Едвард Гарріман і Джеймс Джей Гілл будують залізниці від узбережжя до узбережжя. Генрі Фрік забезпечує металургію паливом, і сталеві заводи Середнього Заходу працюють без зупинок. Получається, що одна група осіб контролює кілька ланок одного ланцюга – фінансування, управління і збут цінних паперів. Тож, як це працювало на ділі? Банк допомагає компанії позичити великі гроші і бере за це місце в керівництві, щоб мати вплив. Страхова вкладає заощадження клієнтів у цінні папери своїх партнерів. Гроші ходять у межах одного кола. Окремі фінкомпанії дають дуже короткі кредити на біржу, гроші на день-два під акції, щоб угоди не зупинялися. Редакції отримують великі рекламні бюджети й м'які кредити, і тексти стають прогнозовано лояльними. Це бачили й регулятори. Закон Шермана 1890 року дав інструмент бити по змовах, картелях і залізничних угодах про розподіл маршрутів і виручки. Уже наприкінці 90-х розбирали сталеві домовленості з фіксацією ціни квот, пролог до більших федеральних справ і комісій наступного десятиліття. Формальності можуть змінюватися, але важіль лишається той самий – доступ до грошей і до перших шпальт. І газети тут не просто дзеркало, це частина ланцюга впливу. Коли власник, залізничний чи банківський магнат, редакційна лінія дивно римується з його портфелем, реорганізація звучить як порятунок, монополія як порядок. Наприкінці 19 століття залізничний фінансист Генрі Вілард володіє New York Evening Post і The Nation, а у 1896-му Адольф Окс бере під контроль The New York Times за підтримки банкірів Спенсера Траска і Джорджа Фостера. Власність і кредит тут ідуть поруч із редакційною політикою. У нафтових округах це видно ще виразніше. Там, де Standard Oil тримає труби і нафтобази, місцеві газети часто залежать від її реклами та позик. Журналісти-розгрібачі на кшталт Іди Тарбел показували, як така залежність пом'якшує тексти про свої угоди і підсилює критику чужих. Ніхто не диктує заголовки прямо, але без великого рекламного бюджету видання може не дожити до зими. На національному рівні важіль інший – телеграфні дроти новин. Associated Press довго працювала як клуб.
Хто всередині, той має швидку стрічку, хто ні, отримує новини пізніше або дорожче. Згодом суди визнали, що така мережа виконує суспільно важливу функцію і змусили послабити клубні правила. Ринок теж відреагував. 1907-го Едвард Скріпс запускає United Press, щоб зламати монополію на потік новин.
Статутні положення Associated Press, кооперативної асоціації, що займається збиранням і поширенням новин у міжштатній та зовнішній торгівлі, забороняли надання новин Associated Press не членам, забороняли членам передавати спонтанні новини не членам і надавали членам повноваження блокувати заявки на вступ від конкурентів. Договір між Associated Press і Канадською пресовою асоціацією зобов'язував обидві сторони постачати новини виключно одна одній, заявляючи, зокрема, що статутні положення та договір порушують антитрестівський закон Шермана. Уряд звернувся з позовом про судову заборону проти Associated Press та видавців-членів. Справа Associated Press проти Сполучених Штатів Америки. Верховний суд США, 18 червня 1945 року.
І це був не швидкий спір від перших позовів проти закритого клубу на початку ХХ століття до вироку Верховного суду США 1945-го майже півстоліття. Паралельно Нью-Йоркське об'єднання банків, так звана КліринговаПалата, узяла на себе роль вузла рішень. Вони вирішували, кого допустити в клуб, встановлювали єдині правила розрахунків і навіть змушували членів виставляти однакові тарифи на інкасацію чеків. У спокійні часи це зручно, під час шторму це велика влада в руках невеликого комітету. Офіційні звіти, суди і преса того часу показують: вільний ринок працює за правилами клубу. Доступ до грошей, до рати, до перших шпальт зосереджений у кількох вузлах. Коли потрібно, ці вузли замикаються в один контур, і країна чекає сигналу з тих самих кабінетів. І саме тут з'являється перевірка на міцність. Коли цей ланцюг почав хитатися восени 1907-го, стало зрозуміло, що в країни немає іншої пожежної частини, крім клубу самих банкірів. Трастові компанії сиплються, черги вкладників ростуть, біржа рветься по швах. Після цих днів і тижнів стало очевидно, потрібні постійні правила і власний пожежний шланг. Від цієї точки дорога зрештою веде до закону про Федеральну резервну систему.
Кожен знає або повинен знати, неможливо домогтися, щоб наш уряд сплатив справедливу й чесну вимогу, якщо ми не витратимо половину суми на наймання лобістів, аби провести її. Та навіть тоді, як у цьому конкретному випадку, потрібно понад 30 років боротьби, щоб цього досягти. Уряд зазвичай не має звички сплачувати свої борги, доки вже не може цього уникнути. Резолюція про розслідування виплати коштів. Сенат Сполучених Штатів Америки, 9 червня 1898 року.
Напруга накопичувалась давно. Восени бізнесу завжди потрібно більше грошей. Гроші йдуть у фермерські регіони, щоб викупити і перевести врожай, і краєві банки забирають кошти з Нью-Йорка, і столиця фінансів раптом лишається без запасу міцності. Ось нью-йоркські трастові компанії швидко росли, приймали великі депозити, але жили за м'якшими правилами, ніж банки, і не мали повноцінної підстраховки в загальній мережі. І коли в них похитнулась довіра, нікому було миттєво підставити плече. Це зафіксували у висновках Національної монетарної комісії та у підсумковому звіті комітета Пуджо. І тут на сцену виходять не абстрактні трейдери, а конкретні люди – брати Гайнце та Чарльз Морс. Август Гайнце – мідний магнат із Б'юта, штату Монтана, вже встиг посісти крісло в Національному банку Меркантайл у Нью-Йорку. Його брат Отто – брокер, що тисне на педаль біржових ігор, а Чарльз Морс – великий судноплавний ділок, який тримає ще й кілька банків. Це не біржові випадковості, це люди з прямими проводами в фінансові установи. У жовтні 1907-го вони намагаються затиснути акції United Copper, викупити і підняти ціну так, щоб зламати тих, хто ставив на падіння. Цей план рветься, бо акцій в обігу більше, ніж вони розраховували. Ціна сиплеться, збитки миттєво. Через їхні зв'язки недовіра перелітає з брокерських столів у банки та трасти. Напередодні кліринговаПалата відмовляється підставити плече Knickerbocker Trust через асоціації з цими гравцями, а його президент Чарльз Барні йде з посади. 22 жовтня Нікербокер зупиняє операції, і ця новина одразу виходить за межі біржових колонок і перетворюється на вуличні черги під дверима установ. Далі швидка координація на місцевому рівні. Клірингова палата збирає нараду і домовляється, хто кого підхоплює, щоб біржа не стала. Формально рішення ухвалює невеликий комітет, так прописано в їхніх правилах.
Щоб платежі між банками не зупинилися, вони запускають клірингові сертифікати, тимчасові папери для взаєморозрахунків між банками. Для людей це непомітно, але система продовжує працювати. Інші міста копіюють цю схему. У звіті Конгресу підкреслено дві речі. Такий прийом справді зняв паніку, але водночас дав невеликій групі банкірів дуже велику владу на час кризи. Чому найбільше дісталось невеликим і неклубним установам? Бо до об'єднань брали не всіх. Банки поза клубом мусили проводити розрахунки через члена асоціації. Відмова такого посередника і чутки миттєво перетворювалися на набіги вкладників. Це теж записано в матеріалах слухань. На початку листопада пішла серія швидких ходів. Банки склали спільний мішок грошей, щоб утримати на плаву Trust Company of America. Для біржі зібрали екстрений резерв позик, аби торги не завмерли, а місто Нью-Йорк підписали випуск облігацій, щоб були гроші на зарплати і транспорт. За мовчазної згоди з Вашингтоном US Steel проковтнула Tennessee Coal and Iron. Падаючі застави перестали тягнути всіх униз. Технічно хвилю збили, політично стало видно інше. У пік шторму рішення приймало дуже вузьке коло людей. Уже після кризи Конгрес записав по гарячих слідах. Великі доми часто діяли разом, тримали між собою мир і не відбирали великих клієнтів одне в одного. Конкуренції в постачанні грошей для корпорацій ставало менше. Звідси і вимога постійних правил замість разових дзвінків у кілька кабінетів. Уряд відповів поетапно. У 1908-му Конгрес ухвалив АктОлдрічаВріланда. Під час паніки банки могли швидко випускати тимчасові гроші, забезпечені спільною заставою державних паперів і коротких боргів реального бізнесу, щоб платежі не зупинялися. А Національна монетарна комісія отримала мандат вивчити досвід інших країн. Звітів стало багато, але готової схеми жодної. Питання, як жити далі, забрали з публічної сцени в тиху кімнату.
Шановний пане сенаторе, нагадаю, я висловлював міркування, що Канада, маючи валюту, забезпечену активами, не знала жодної промислової паніки за всю свою історію. Під такою валютою я маю на увазі грошовий обіг, який можна швидко збільшити, Коли банки передають першокласні цінні папери як заставу відповідному державному органові. Наприклад, центральний банк із достатнім капіталом, скажімо, від 300 до 500 мільйонів доларів, заснований у Вашингтоні та належно убезпечений так, щоб жодна з грошових сил країни не могла взяти його під свій контроль, але сформований із представників усієї банківської системи нації і керований ними з тією ж майстерністю та досконалістю, з якою нині керуються національні банки, забезпечив би зручний засіб для гнучкого збільшення кількості грошей в обігу, а також для своєчасного її скорочення, коли потреба в коштах минає. Лист лісопромисловця Джорджа Вендлінга до сенатора Джорджа Чемберлена щодо запропонованої валютної реформи 14 листопада 1912 року.
Комісію очолив сенатор Нельсон Олдріч, водночас голова фінансового комітету Сенату, тобто мав офіційні повноваження і важелі, а також прямі контакти з найбільшими банками. А ось адміністрація Тафта не хотіла тягнути на себе непопулярну тему напередодні виборів 1912-го, тому чернетку готували технарі плюс ключові гравці, а вже потім її перетравили комітети і публічні дебати. Так з'являється поїздка в клуб на острові Джекіл. Офіційних протоколів тієї зустрічі не публікували. Вперше про неї написав Берт Форбс у 1916 році, а докладніше в своїй книжці 1917-го із явно прихильним тоном до учасників. Пізніше у своїх спогадах Пол Варбург і Френк Вандерліп також описали цю зустріч. Клуб приватний, острів віддалений, місце, де легко зберегти тишу. Із Нью-Йорка навіть сьогодні туди довга дорога машиною. Секретність була навмисною, прикривалися полюванням на качок, а у побуті зверталися лише по іменах, щоб навіть обслуга не знала, хто саме в кімнаті. Звідси й міфологія документів мінімум, спогадів максимум. Політична причина тиші проста. Слово «Центральний банк» мало погану репутацію з часів банківської війни президента Джексона проти Другого банку США в 1830-х, тож будь-який витік міг розкачати ринок. З тієї ж причини обрали іншу вивіску – Національна резервна асоціація. У групі були Нельсон Олдріч як політичний носій реформи, Його технічна права рука Абрам П'ят Ендрю, той, хто збирав схему на папері, Пол Варбург, головний прихильник європейського підходу і який приніс логіку Банку Англії та Рейхсбанку, Генрі Девісон із банкірського дому Моргана, а також Френк Вандерліп, місток до найбільшого депозитного банку і зовнішньої торгівлі. Цього складу вистачило, щоб накреслити робочу архітектуру: політичний дах, технічна збірка і два головні вузли ринку. Що вони склали на острові? Мережу резервних банків по округах з'єднали спільною подушкою безпеки. Банкам дали швидкий доступ до позик, приносять короткі борги реального бізнесу, отримують гроші зараз. Розрахунки між банками за єдиними правилами, без заторів. Над усім Рада у Вашингтоні, що задає рамки і стежить за порядком. Назву Центральний банк прибрали, зміст залишили. Це і є план Олдріча. Коли до влади прийшли демократи, основу не ламали, перешили під публічний контроль. Мережа з 12 резервних банків лишається, пожежний шланг для ринку теж. Над усім ставлять публічну раду у Вашингтоні, додають більше нагляду й звітності. Те, що у 1907-му вирішували кілька кабінетів, стає прописаною процедурою для всієї системи. То чи справді ФРС перекрила кисень великій монополії? Коротко, зруйнувала модель кількох кабінетів, але вагу великих не обнулила. Рішення розподілили між округами, доступ до грошей за однаковими правилами, перехресні ради та змови під пресом антитрасту. Водночас Нью-Йорк лишився найважчим вузлом, а сама система – гібридною. Висновок: шансів на приватну монополію в стилі до 1907-го стало значно менше. Ідея не вимкнути Уолл-стріт, а поставити його в рамку. Так закривається дужка. Паніка 1907-го показала, що приватна координація працює, але концентрує владу. Акт 1908-го дав тимчасову валізу з інструментами, остров Джекіл дав креслення постійної системи, а грудень 1913-го закріпив це як Федеральну резервну систему. І коли за рік Європа попросить американські гроші під війну, буде зрозуміло, хто відкриває крани, на яких умовах і за якими правилами. Без романтики, без міфів і з чіткою інструкцією. І пам'ятайте, у динамічному суспільстві провали політики зрештою ведуть до правильних рішень, а в статичному – до крадіжок унітазів.